Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні у нас на розгляді ось такий знак. Він проходив по е, там, групам відповідним в Фейсбуці та, ну, в інтернеті е, десь рік тому. І люди задавали питання, там були різні версії, що то за знак, і люди не знали, там хтось знав, хто не, хтось не знав, хтось знав, але не хотів казати. Е, сьогодні у нас на розгляді ось такий знак. Це у нас знак е, оператора Б П Л А військової контррозвідки Служби безпеки України. Тобто підрозділ військової контррозвідки, який е, приймає безпосередню участь в бойових діях е, проти російських загарбників, рашистів на сході України. Безпосередньо в дві тисячі двадцять четвертому році виготовив собі ось такі знаки. На знаках напис «Викривати і знешкоджувати». Знак латунний, позолота, на цангах, реверс сітка, сіточка реверс. Розміри у нас по крилам ось такі, по висоті десь так, ось від молнії ось так от. Ну, можна по-різному там міряти. Значить, використані такі якісні емальки, позолота, нічого зайвого, крила, тут молнія, спрямування виходить зверху вниз, лозунг, все достойно, такий простий, зі смаком зроблений знак. Вартість е, такого знаку на ринку, ну, я не знаю, просто він не продавався, скажімо так, по аукціонах і серед людей, тому е, можна так е, десь орієнтовно визначати, якщо собівартість його виготовлення біля там, чотирьохсот, там, чотирьохсот п'ятдесяти гривень, то він буде продаватися десь від, це мінімальна ціна, там, від семисот гривень і вище. От, вище це наскільки там когось там хватить бажання його придбати.
Якщо у когось буде колись бажання продавати такий знак. Безпосередньо це така добра прикраса для колекції, особливо той, хто е, збирає тематику е, сучасної російсько-української війни або е, підрозділів, ну, знаки підрозділів Служби безпеки України. Дякую за увагу до мого відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Е, кому цікаво, е, можете переглянути, маєте змогу переглянути ще мій другий канал «Фалеристика України». Там огляди сучасних українських відзнак, а також відзнак періоду там, початку двадцятого століття, періоду визвольних змагань і становлення української державності. Дякую ще раз за увагу. Слава Україні!